Доброго дня, шановні аграрії! Хочу представити вам компанію «Фаворит». «Фаворит» – це компанія, яка з 2006 року виготовляє сільгосптехніку і є лідером в продажі виготовлення сільськогосподарської техніки. Компанія «Фаворит» є спеціалістами з виготовлення просапних сівалок, зернових сівалок, дискових борін, лущильників, подрібнюючих котків, штригельних борін, культиваторів суцільного обробітку, культиваторів міжрядного обробітку, розкидачів, плугів та ще досить великого переліку нашої техніки, яка ефективно покращить вам роботу, і запропонуємо самі найвигідніші рішення на ринку помодельно, під кожен агрегат, під кожну потребу вас як фермера. Вже в 2008 році ми ефективно виготовляли сільськогосподарську техніку, зокрема зернові сівалки, просапні сівалки. Вже мали лідируючі позиції на ринку серед агровиробників. У 2011 році ми перейшли на продаж в ближнє зарубіжжя: Молдова, Казахстан, Литва, Болгарія. У 2018 році змогли вийти на ринки міжнародні. Також хочу сказати, що цьогоріч компанія приймає участь в деяких номінаціях, які по кінцю року ми побачимо, на яких позиціях ми будемо, але скажу, привідкрию завісу, тримаємо поки лідерські позиції, тому маю надію, що так воно і залишиться. Фаворит – це поклик душі, а не робота. Ми працюємо заради вас, заради того, щоб ви користувалися нашою технікою, були задоволені, максимально намагаємось бути корисними, тримати зв'язок з вами, чути від вас позитивні відгуки, тому робимо роботу в цьому напрямі. Ходімте, перейдемо до огляду. Хочемо розпочати огляд нашого виробництва з нашого готового майданчику техніки, який знаходиться в нас тут на території, де аграрії можуть ознайомитись з нашою продукцією, вибрати для себе той чи інший агрегат, подивитись на конструктивні зміни і таким самим чином підкреслити для себе актуальність нашої техніки. Презентую вам коротенько наш оглядовий майданчик. Це зернова сівалка Mustang Light, яка працює по мінімальній технології обробки. Далі Mustang Pro, яка працює по нульовій технології обробки. Так само в нас є зернові сівалки СЗФ 4000, 3,6, П'ятерка, шестерка, 5,4. Так само маємо просапні сівалки Венза, Венза Про з дисковим сошником, з анкерним сошником на потребу клієнта. Маємо в портфоліо новинку нашу сівалку зернову навісну поні 3-метрову, яка вже досить ефективно працює на теренах нашої батьківщини. Презентували її і на виставках, і за кордоном. Користується попитом серед аграріїв. Маємо щоденні запити по даній сівалці, вдосконалюємо її, розробляємо сівалки 2,4, 1,8. Також маємо в себе лінійку лущильників з демпферними стійками, з пружинними стійками ЛДФ, які можуть бути з транспортними пристроями, можуть бути в навісному варіанті. Все це те, що вас цікавить, що постійно ви запитуєте, знаходиться в нас тут на передньому оглядовому майданчику, повторюсь.